Зібрався їхати і забув, чи двері замкнув. Хоча там фіртка замкнена, але, але треба провірити. Так мене сьогодні болить ось ця ліва рука. А що болить? Ну, все рівно, як я вчора три пуди зерна ручними жорнами перемолов. Така в плечі болить. А болить тому, що вчора я казав, сяду зараз розжену пальці по баянові. Так. О, замкнув. Я думав, що я не замкнув. Ну і сів. Думаю, пару, пару там пісень зіграю, щоб пальці побігали по, по кнопочках. Як зачепився. Ой, довго я там вигравав. Все, що знав. А на ранок руку ніяк підняти. Оце, оце награв. Ну, зато пальці розбігалися. Так, вигравав, що вони аж з грифу тікали донизу. Значить так, ось я замітив, замітив ось цього мого пусі є музикальні здібності. Це я вже зрозумів. Коли починає тривога гудіти, він сідає там і виє. А це значить, що він реагує на такий тон звуку. Чекаю, поки ще не зібрались. Колись ще в дитинстві у мене там в селі в сусіда був собака. Десь, мабуть, як цевой, тільки чорний. Ну, росту. І той грав на баяні, тільки бере баян, це сідає коло нього і так співає, ну, воє. І мені здається, що треба з цим теж буде попробувати взяти його в гараж і підібрати, які він тональності хоче. По-моєму, він потягне пісню «Білі крилля». Вона йде у високих тональностях. Мені так здається, що це йому треба буде. Ну, це буде колись може, може буде. Сядемо з ним і зробимо якусь композицію. А поки, поки не до гульків. Треба кукурудзу пересушити.
Да, погодка сьогодні шепче. О, ідуть, все, їдемо. Це я вчора про ось таких слабих казав. Їхало, їхало, стало посеред дороги і пішло собі в лікарню. Ну, ну це нормально, да? Ти що, саме, блядь, на дорозі чи що? Минай його. От слабі на голову. Так, ладно, їдемо на базу, там вімкнемося. Машин повно, всі люди хворіють. Це ми, звісно, ще зарані їдемо. Але хрен з ним, ті ж непредсказуємі можуть, можуть і раніше включити. Це, це вже було таке. І не раз. Пишуть одно, а роблять зовсім друге. Коти бігають через дорогу. Чорний кіт мені перебіг дорогу. Це що таке? Колись казали, це на п'янку. Ну, ха, дійсно на п'янку сьогодні у моєї внучки день народження. От! Як той кіт знав. Ой, радості було, ой, радості було, коли ми подарки дарували. Так, ладно, поки вимикаємося. І так, світла нема, ну його і не має бути по їхньому графіку. Через годину аж буде. Цю я вчора, по-моєму, показував, да? Що далі? Зарізаний газон. Газон. Як це так сталося, що в один момент обидва газони з одною і з тою самою болячкою, га? Спочатку в того, правда, той зробили, завели. Спочатку в того пішла вода, я казав, масло в трубу вихлопну пішло. Ні, не масло, вода. А потім у цього, в цього вже капітально пішла, що аж з вихлопної текло. Ну от, от як так? Одно й те саме. Хрен його знає як, отак. Якось так. Віталик заправляє свого лайнера.
Ну, заправляти можна, він від акумулятора заправляється. Так, піти завести, мабуть, того газона, нехай він трохи попрацює. Вчора йому там, поки завели, акумулятора посадили. Хоча, нахрен мені нужен, в мене є он сушарка. Як приїжджають, то й заводять. Все, корабель на старті, правда, ще треба чекати. Там десь Віталик має ще молотити кукурудзу. Ну, не сюди, десь там інакше. Але це треба, щоб підсушило. Погода сьогодні чудова. Так, вилізти, подивитися, що там, що там лишилося. Вся повна. На сьогодні в мене є робота. <clears throat> Чи буде там ще на одну? Повинно бути, по моїх підрахунках. Зараз виліземо, подивимося, поки. Поки, поки, поки перекачуємо. Дядя Вітя появився. Кудись їхати буде, чи що? А може так, до КамАЗа хоче подивитися. Ой. Угу. На одну. На одну буде. Ну, та й так, як я й думав. Може, трошки лишиться, а може й не лишиться. Ох, ячмінчик. Зеленіє. Все, чекаємо світла. Ну от, підтверджуються мої виводи, висновки. О, бачите? А пише у десять тридцять, а зараз ще десяти нема. Ну, от вір. Їм вір собі.
Гірше, чи як це, якось так. Так, все, я запускаюся, бо треба мені аж дві руки. Поки не можу нагнати температуру, яка мені треба. Мало, мало. Мало. О, це вже те, що ми любимо. Ще мало, зараз додається. Так, тут уже треба виключати, бо зараз перестане горіти. Почне плюватися.
Так, як би це ще нам, щоб за, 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 загрузити її, га? Ну тут ще одна машина буде. Вивеземо. Три з половиною години сушив її. І температуру держав капітально. Мокра. Мокра, мокра. Там скільки там щось я дивився і ні хрена не можу поняти. Ну сушка то точно буде одна. Чи лишить, чи не лишить. Та що гадати, зараз, зараз знаємо. Ка як той казав, недовго музика і грала, да? Уже все. Уже затягнуло небо. А зранку так хорошо було, сонечко, ясно. Уже все по сонечкові. Ну, осінь, осінь. Ой.
Сьогодні її сушити вже не буду, хоч би за... загрузити на завтра. Дядя Вітя вже пішов додому, чи що тут лазить? Все, поставив цю приблуду вже. Зараз десь повіз Віталик цього. От йо-моє. Поставив та неправильно, зараз переставлю.
Все, на завтра загрузили. Тільки, по-моєму, знов передали куті меду. Ну, хрен з ним. Це остання сушка, можна буде і останній раз позамітати. Все, йдемо додому. Зараз десь мають виключити світло. Ущипніть мене хтось. Я не сплю. Відколи прийшов, світло є. Ой, не до добра. Ой, не до добра. Якщо вони сьогодні так багато дали, то завтра вирублять. Ну, доживемо, побачимо. А поки, поки є. Поки ми на коні. Ролики роблю. Один уже публікується, перша частина, а другу зараз спробую зробити. Можливо, вдасться ж, хоча. м Ну, по графіку показує, до двадцять третьої години буде світло. Ну, спробуємо. Ну ладно. Всім доброї ночі і всі будьте здорові, на дворі вже ніч. Хоча на годиннику ще, ще не ніч. Усім пока. До завтра. Завтра у нас остання сушка. Остання порція. Яка це вже буде по, по-моєму, тридцять п'ята. Ну, там в мене записано. До завтра. Всі бувайте здорові.